Росіяни сьогодні вночі та особливо над ранок атакували Україну ракетами та дронами. 23 повітряні цілі було збито з 33 силами протиповітряної оборони. Але є влучання. Хочемо подробиці спитати у Юрія Ігната, речника повітряних сил ЗСУ. Добрий ранок, пане Юрію.
Доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, подробиці, що сталося зранку, що вдалося збити, якщо можна, куди прилетіло і чому. Ну, ми зазвичай розуміємо, що так вони о другій б'ють, а тут в п'ятій ранку якось не очікували трошки.
Ну, цілком, зрештою, така природня атака, якщо можна так висловитися, від окупантів. Це нічна атака: з вечора вилітають шахеди. От, в переході вже на наступну добу, мається на увазі з 11 починаючи з 23 години, і вони йдуть різними маршрутами. Атакують зараз переважно південні райони Одеської області. Страждає там, власне, портова інфраструктура та інші об'єкти цивільні, які ворог намагається вразити. Зрозуміло, які цілі ставить перед собою окупант. Ну і таким чином сьогодні знову ж з південного та південно-східного напрямку, це Приморсько-Ахтарськ та Чауда на тимчасово окупованій території в Криму, звідти запустили 25 шахедів, які вирушили, ну, власне, в напрямку Одещини, про яку я щойно сказав. Ну, плюс літаки вже більше ближче до ранку, так, літаки стратегічної авіації атакували Україну. Сім ракет було випущено з 9 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Зараз же район пуску дещо змінено. Раніше це був переважно Каспій. Зараз це вже західніше Енгельса, десь кілометрів 150, саме звідти запускають вже вкотре саме ракети Х-101, Х-555 або ж Х-55. Таким чином, ракети були знищені, переважно в центральній Україні. Ну, також була випущена одна балістична ракета «Іскандер-М», яка теж була уражена. Ну, таким чином маємо 23 збиті повітряні цілі. Ну, на жаль, шахеди не вдалося всі уразити цього разу.
Що є пріоритетними цілями зараз у росіян? Ви трошечки зачепили цю тему, але тим не менше, наскільки вони ціляться в військових об'єктах, чи оце знищення портової інфраструктури досить для них є такою важливою історією?
Ну, звичайно, важливо. Ви бачите, відбувається зараз у світі і на політичній арені перемовини щодо зернової угоди, щодо транспортування Україною відповідно продовольчих товарів, зерна. Море – це, ну, це те, де можна, власне, багато цього експортувати, і це вихід до Світового океану і так далі. Тому Росія робить усе для того, щоб підірвати і економіку нашу, ну і зрештою, як завжди вони робили, заморити голодом хочуть. Раніше це робили з Україною, так, тепер хочуть ще й у світі, щоб була така от, власне, продовольча криза. Тому вони атакують уже не вперше і Одещину, і Миколаївщину, завдаючи ударів передусім шахедами.
Пане Юрію, дуже дякуємо. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.